Завітайте зі мною в АТБ. Новий день, нові знижки. Дивіться, там от коктейльний сімдесят п'ять дев'яносто п'ять, а коштував він по дев'яносто гривень. Вас зустрічають в АТБ. Бачите, як якісний товар. І дуже багато мух. Вони прям налітають і кусають, так що залітайте бігом. Мухи вам будуть в подарок. Що вам тут ще розказати? Он цибуля, дивіться, по одинадцять дев'яносто п'ять. З вчорашнього дня, кстати, акції. Я щас сходимо, я вам покажу там такі акції, просто неймовірні. Я як зайшла, подивилась на ті акції, я взагалі була в шокі. Зато гречка по двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, набирайте. Це можна брати. Давайте я вам покажу неймовірні акції, шалені знижки на молочні продукти. Це просто можна бути в шокі. М. Мгм. Чудо, чадо. Чудо, хочете чудо? Зараз підемо, подивимося. Вон, дивіться, дольче. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Супер ціна. Супер знижка. А Марійка вообще двадцять шість дев'яносто. Знаєте, раніше вона була одинадцять гривень, тринадцять гривень. сто п'ятдесят грам. Раніше була баночка сто вісімдесят грам, це я точно пам'ятаю. А це вам чудо по сімнадцять дев'яносто, так що залітайте, покупайте. І ось дивіться, чудо йде по акції. тридцять гривень п'ятдесят копійок. Сироп персиковий. Акційний. Угу. Ви ж там підпишіться, напишіть коментарі і лайк поставте. Так пахає. От тут заходиш, а в тебе запах свіжомеленої кави. Дуже приємний такий аромат стоїть на весь магазин. Мені подобається. Вони там казали, що я кажу, смердить, ні, не смердить. Тут пахне кавою. Хто гурман і любить каву, то завітайте в АТБ. Я, звісно, знаєте як, спочатку щось погане, потім хороше, потім опять. І починається все по кругу. Ну так а що, що це? Вон, дивіться вам. Рошен по двадцять п'ять п'ятдесят. Пластиліна хочете вперед.
Дивіться, були по шістдесят два дев'яносто. Помните, я вам знімала білі цінники? Уже по сорок два дев'яносто. В магазині точно такі лежать по п'ятдесят дев'ять гривень. Вже і так, і сяк, і етак, і вже ціну, і, і. Зробіть їх вообще по тридцять гривень і попробуйте. Може, їх хоч по тридцять у вас братимуть. М? А це ось пластилін по двадцять п'ять п'ятдесят. Ну що, мені подобається. Ну, знаєте, як до зуб прилипає. Ну, це якщо взагалі там грошей мало, то можна оце отаке купити і будете дуже-дуже задоволені. Ой, це такі діла. Що тут вам по чаю? Знаєте, я, я розказую не тільки про акції, а знижки взагалі просто. Хожу ото по магазину язиком, тіліпаю туди-сюди, туди-сюди. Ось вам делюкс чай, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Щастя да какое. М-м. А локозелен буде в тридцять чотири двадцять. Оце отак. Все корисно. І користь все має. М. Наш сік для всієї родини. Прям там. Угу, ми трошки проговоримо про хліб. Дивіться, який є хліб бородинський. Маса нето чотириста грамів. Давайте ми поставимо на ваги, подивимося. Є тут чотириста грамів, нема. Чи нема? триста дев'яносто, десять грамів не вистачає. Ну це ж допустима вага, куди не кинься, везде чогось не вистачає. Тепер давайте от Київ хліб оцей подивимося. двісті п'ятдесят грамів, ось іще один. Поставимо на ваги, подивимося. двісті тридцять чотири грами. Так що народ налітає. Київ хліб в АТБ покупає. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Куди не кинься і везде не вистачає, не вистачає, не вистачає. От даже батон нарізний двісті грамів. Ви впевнені, що здесь двісті грамів? Я ні. сто дев'яносто два грама, вісім грамів не вистачає. Ну що це таке? Куди не кинься і везде постійно чогось не вистачає. А давайте ми провіримо з вами цілий хліб. Хочете? Просили в мене, щоб зважила я цілий хліб. Ну, от беремо цей хліб, дивимося його вагу. шістсот грамів. Ну, якщо там можуть витягнути, тут же ж не можуть відгризти. Не можуть. п'ятсот шістдесят шість грамів. А должно бути шістсот грамів. Бачите, все перевірено. Це ж контрольні ваги. Чи це допустима норма п'ятсот шістдесят шість грамів? А на упаковці написано шістсот грамів. Бачите, шістсот.
Так що, хоч цілий, хоч надгризений, то, навірно, це все на пікарні просипав. А отакий ще, дивіться, тут взагалі вісімсот грамів. Гляньте, він порізаний від Київ хліб. Зараз ми ще цей провіримо. Та і будемо заканчувати це все діло. О, тут вісімсот чотири грама. Слава Богу, оцей хліб можна брати. Тут всього вистачає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і дивіться мої відео з АТБ. Знаєте, в АТБ як завітаєш, щодня щось новеньке ти побачиш. Це мене взагалі в шок подвинуло. Ну дивіться, сімдесят гривень дев'яносто копійок. З карткою АТБ п'ятдесят два дев'яносто. Якщо немає картки АТБ. Ну не хочеться нам оце од Райфайзенбанка чи яку там о, АТБ картку цю брати. Ну не хочеться. Ну що робити? вісімнадцять гривень вони можуть скинути, якщо з карткою, а так ні. Це взагалі дурастика якась. М? Це капець. Давно це не було у мене розпаковки, бачите, ось затарилась, сходила в АТБ. Сир купила триста п'ятдесят грамів. Провіримо грамовочку. триста п'ятдесят вісім грамів. Банани купила без этого, без кулька, так. Це в іншому була, там, де мух не було. Персик купила. Бачите, в них які біорозчинні оці пакети йдуть. Тут реклама йде АТБ. Біро. Біорозкладний пакет. Ну, його ще, ви знаєте, оце я пробувала, можна два рази його постирати, цей кульочок, а на третій раз ви його вже викидаєте. Так, о, ще ось персик, бачите, який випав з кульочка. Три морковки взяла. Потратилась на ті кульки. Ось взяла ті олівки по акції, йшли. сто вісімдесят п'ять грамів. дев'яносто два грама. Ну там ще вода. Там написано, що сімдесят п'ять грамів получається того продукту. Воду ж ми не п'ємо. Так, далі. Вершковий. Ферма купила такий сирок теж по акції. Яка тут його вага? сто шістдесят грамів. сто сімдесят сім грамів. Ну це ж з упаковочкою я вам розказую. Масло купила по акції. Бачите, ферма. До каші чотириста грам, сто дев'ятнадцять гривень акція була. Бачите, чотириста грамів. Зараз подивимося.
М? чотириста десять грамів. З вагою все прекрасно. Так, зараз ми дядю Петю оце зважимо. Оцю плиточку. Яка тут вага? вісімдесят грамів, бачите? вісімдесят. Зараз ми провіримо, є тут вісімдесят чи немає. вісімдесят три грама. Петя молодець. Так, он чотири цибулинки взяла. І Київ хліб. двісті грамів. Всі тут виходить нормально. Зараз ми це їх б- батон провіримо. Є тут двісті грамів чи немає. Он, бачите, по нулям, по нулям. Ой, ё-моё. сто дев'яносто один грам. дев'ять дев'ять грамів мені не досипали. Що це таке? Це ж Київ хліб. От, бачите, Київ хліб. У мене там, хто додивиться до кінця це відео, це зрозуміє, там і раніше. Це виходить, мабуть, все-таки Київ хліб неправильно робить. А тут ось, ну так треба. Бачите, сто дев'яносто один грам. Так це сто дев'яносто два, ну нехай буде. Це з упаковкою, з цією штукою. Хтось все-таки витягує по кусочку. Ілі хлібзавод не досипає нам, чи не доважує хліба, хтось там не відповідальний. Така була розпаковка. Що я тут потратила? Дивіться, що я купила. Аж нічого практично не купила. Ціни просто космос. І он, цибулинка. Хто буде там писати, що типа недорого, не ходи, та дорого, повірте мені, це вже дорого. З нашим е, уровнем життя і достатком і мінімальною зарплатою це занадто дорого. Дивіться, триста вісімдесят дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Так це я ж по акціям брала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І завітайте в АТБ, якщо ви хочете <laughs> дешево скупитися, да? В кавичках.